Я вам сейчас покажу, что они нашли. Вот это, вроде на первый взгляд, обычный женский брасматик. Как говорится, ничего особливого. Но если мы снимем колпачок, то вот это называется закладка. Прослушка. Микрофон.
Цей прихований пристрій аудіофіксації виявляють в адвокатській конторі одразу ж після пошуку, проведеного детективами Національного антикорупційного бюро України.
Никаких документов или чего-либо не было изъято и найдено в центральном офисе. Во втором офисе, который готовился под ремонт, нашли какие-то документы клиента, старый э, жесткий диск, который был тоже передан мне клиентом для того, чтобы он был зачищен и информация на нем была уничтожена.
У самому антикорупційному бюро в проведенні обшуку у адвоката зізнаються, але від брасматика прослушки одразу ж відхрещуються.
Наразі я вас запевняю на тому, що Національне антикорупційне бюро України до цих прослуховуючих засобів, які були знайдені в адвокатських приміщеннях, не має жодного відношення. Детективи НАБУ не залишали жодних підслуховуючих пристроїв ні до слідчих дій, ні під час їх проведення, ні після.
В антикорупційному бюро запевняють, знайдені мікрофони пов'язані виключно з діяльністю самих адвокатів. Однак згодом таку ж приховану прослушку виявляють у іншого адвоката. В НАБУ зізнаються, обидва правозахисника проходять по справі антикорупційного бюро проти Укргазвидобування.
Підставою для обшуку саме у пана Циганкова стали е, знайдені детективами факти, документи, вірніше, які свідчать про те, що з офісу пана Циганкова е, проводилися е, сумнівні фінансові операції по компаніям, фіктивним компаніям, які фігурували в газовій схемі розкрадання державних коштів.
Обшук у адвоката Циганкова детективи антикорупційного бюро роблять, оформивши дозвіл лише за один вечір.
Судья Бобровник доподлинно знал, что я являюсь адвокатом в этом деле. Понимал, что любая информация, которая у меня есть по этому делу, она является адвокатской тайной, получена мной от клиентов. Я думаю, что он осознавал, что подобное решение суда является противозаконным и направлено на ограничение права адвоката.
Суддівське свавілля, незаконний обшук і навіть підкинута прослушка не дивують адвоката Циганкова, на відміну від обвинувачення, його досі немає.
Никаких реальных фактов мне не предъявили. Я на сегодняшний день не приглашен ни на допросы, хотя понимаю, что допросить меня как адвоката у них просто нет оснований.
Неофіційно детективи антикорупційного бюро підозрюють адвоката у вчиненні злочинів разом з клієнтом, хоча прирівнювати адвокатів до їх клієнтів заборонено відповідним документом О О Н ще з дев'яностого року.
На е, Конгресі О О Н в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було прийнято положення, е, концепція про Роль адвокатів, де зазначено, що не можна ототожнювати адвоката з його клієнтом та справами, якими займається адвокат.
За такого правового невігластва українські адвокати звертаються до Організації Об'єднаних Націй щодо порушення прав їхнього колеги у справі антикорупційного бюро проти Укргазвидобування.
Ми звертаємося сьогодні до Організації Об'єднаних Націй, відповідної установи. У нас є наш так званий вже наш адвокат, тобто навіть і адвокатам потрібен адвокат, як ви бачите. Тому що
На додаток адвокати готують два позови по знайдених мікрофонах.
щоб він і говорити міг нормально, щоб він якось виглядав.
Пояснюють, це порушення конституційних прав людини і вимагають позбавити
Мабуть, кого
Я вітаю, шановні присутніх, висловлюють прозорість.
звання адвоката Артема Ситника. У відповідь керівник антикорупційного бюро прямує до парламенту з вимогою дозволити йому самостійно прослуховувати всіх без винятку громадян.
І я хотів би почати бюро відібрано шляхом відкритого конкурсу до суду скеровано на справі працівників суду. Я не бачу ніякої загрози в тому, що антикорупційне бюро буде мати таку можливість знімати інформацію самостійно. Підтверджує правильність трьох постанов працівників прокуратури обласного генерального.
На підкріплення своєї позиції Артем Ситник виводить ще одну креатуру президентської вертикалі. Тотальну прослушку вимагає запровадити і головний антикорупційний прокурор Назар Холодницький.
НАБУ хоче прослуховувати наші телефони. Звичайний апарат, який є у кожного з нас, антикорупційне бюро може підключити до своєї системи. Нещодавно через це виник конфлікт між НАБУ та однією з адвокатських контор, де знайшли несанкціоновані мікрофони. Попри те, Назар Холодницький та Артем Ситник продовжують штовхати закон, який дозволить прослуховування.